Так, ну все, я її заплела вже. Сонечко, давай будемо готуватися спатоньки. Я не хочу спатоньки. Ні, ти будеш спатки, всі будуть спати зараз. Не буду спати. А, а я що будеш робити, якщо я не спати? Угу. Що, згубишся? Мм, а це ідея. Все, сонечко, йди спатки вже. Добре. На добраніч. Все, мій час настав. Так, візьму з собою телефон. Добрий ранок. Зараз такий одяг піду в магазин і куплю такий одяг для Емілії. Емілія, вставай, доброго ранку. Де Емілія? Так, зараз подивимось. Так, телефона немає. Значить, вона його з собою забрала. Що таке, Моніка? Емілія пропала. Емілія пропала? А є якісь ознаки, що вона пропала? Ну так. Телефон вона з собою взяла. Капець. Що нам тепер робити? Давай дзвонимо в поліцію тоді хоча б. Ні, давай самі її шукати. Поїхали. Випустіть! Так, треба дізнатися, де вона була. Так, ну давай їй позвонимо. Де цей ключ? Нам треба відкрити двері, розумієш? А ми не можемо відкрити двері ніяк. Нам треба відкрити двері. Я все розповім. Ну ти ще маленька і ти. Ти розумієш, що я за тебе переживаю? Давай, кажи, де ти?
Мам, а, а, а давай, давай ти не склинай, а, а давай я, ну, тобі буду казати, де я, давай.
Добре. Ой, з цими ідеями.
Направо.
Я не можу відкрити. Як відкрити, це цікаво. А де наш ключ? Хм. Ну чого ти тут дійшла, я не розумію. Ну, мам, ну я просто там хотіла піти і все. До речі, ти знаєш, де ключ? Ну, з цієї фігні? Навіть не знаю. Я тут не, не йшла ніколи.